Гей, всім привіт! І сьогодні останнє відео в цьому році. Відразу хочу всім подякувати, в першу чергу ЗСУ. Якби б не вони, то я не зміг би зараз займатися улюбленою справою. І звісно, дякую вам, моїм підписникам за активність, за ваші перегляди, коментарі, вподобайки. Вибачайте, якщо робив щось не так, і нехай у вас все буде добре. Мій канал був створений 9 липня 2022 року. За цей час вийшло 28 відео, разом із цим 29. Рекорд по переглядам на час написання цього тексту 24 140, оцінок подобається 829, ну і 15 коментарів, я це теж враховую. Але це все YouTube Shorts, якщо ж брати звичайні відео, то рекорд 53 перегляди на відео про новий івент. 8 вподобайок на відео мій перший раз на Honda, найбільше коментарів, а саме 9 збирає огляд 9 сезону в Rocket League. На моєму тижневому марафоні на відео не про Rocket League, звісно, я щиро надію, що це справді розробник гри Космо Одіссея Подорож до Марсу залишив мені коментар під відео. Це дуже приємно. Дякую. На момент написання тексту вас уже 42 на каналі, я розумію, що більшість це скоріше за все люди, що не розуміють українську, а прийшли до мене з YouTube Shorts, але все рівно дякую. Звісно, я дуже вдячний всім, хто протягом 6 чи менше місяців, але залишається зі мною. У телеграмі нас уже семеро. Теж дуже дякую. Rocket League, ну куди ж без неї? На фоні ви бачите новий режим у Rocket League, а саме нокаут. Із моїх маленьких досягнень я дістався Diamond рангу. Звісно, 2 на 2, але що є, то є. Переміг на турнірі, отримав свій перший Black Market з турнірних нагород, свій перший Black Market з кейсів, вибив з контрактів блюпринтом Titanium White Phoenix, отримав свою колекцію DeLorean, Skyline, Titanium White Octane. Ну і також усі машинки, що можна придбати у трейдерів за кредити. На мою думку, найкращим стало те, що ми отримали українську декаль в гру. На цьому ніби все. З вами був Нецікавий. Всім ще раз сильно дякую та щасливого нового року. Пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Почуємось.